Командир бригади дзвонив, сказав, що їдеш навчатися за кордону, куди на насом -на все прийняв. Так було. Команда вже собрана, все вперед. Добре, що дуже багато поїхало молодих офіцерів. Це була мрія. Служити на якомусь більш досконалому зенітно-ракетному комплексі, ніж С-300. Це вже стара техніка, яка вже доживає свої, за частин немає. Техніка працює на ентузіазмі інженерно-технічного складу підрозділу. Ми робимо все для того, щоб на озброєнні зенітно ракетної бригади були зенітно-ракетні комплекси нового покоління. На перспективу я бачу, що ми вперше в цій бригаді відмовимося від використання зенітно-ракетних комплексів старого парку. Я думаю, в ближайший час зенітно-ракетна бригада буде. Озброєння всіма новітніми комплексами, які будуть в Україні так, це звичайний радар, але він удосконалений, в ньому знаходяться комп'ютер, він і, виявляється пультом керування, а також на ньому сразу розрахунок може бачити повітряну обстановку. Тут набагато все простіше надійніше. Ми Бачимо всю обстановку наблюдаємо на локаторі, виліт, несколетящі цілі, працюємо в семи різних режимах. Все залежить від ЕПР, ефективної площі розсіювання, то розмір літака, блискучі точки, ну, все з радіолокації, все. Ну, до 120 км бачили цілі. Знаходимося на пункті бойового управління інтерактивного комплексу на Санс. На цих yeah. робочих місцях знаходиться бойова обслуга, яка заступає на добу, і вона безпосередньо веде бойові дії під керівництвом командира підрозділу. Знаходиться повітряна обстановка, все відбувається дуже швидко, натискається на Сіб. Просто елементарно або пальцем екран сенсорним, або курсором миші. Офіцер бойового управління віддає наказ порядок обстрілу сілі. Ну, це режими ведення бойових дій. Офіцер нажимає цю кнопочку і може обходити звідси. Все, що буде в цьому секторі, все буде знищуватися автоматично. Це пускова установка. Каністр Лаунчер 6 ракет АМРАМ, аім 120. Дана пускова установка вже знищила 6 крилатих ракет. Тобто, вона у нас така найбільш бойова. Ось Даний надпис на лічку на радарі нам залишили наші колеги, які нас навчали. От побажання написали і поставили свої підписи, коли ми вже прощалися з ними. Дякую американським друзям, які надали нам даний зенітний ракетний комплекс, також зенітно-ракетний комплекс арішти, які разом з НАСАМСом стануть основою зенітно-ракетного прикриття України. Уході!